Привіт, друзі! Ну що ж, довгоочікувані жнива, результат тієї праці, яка була вкладена за сезон. Зараз побачимо, що сипе, ну, приблизно хоча б на око, як працюється, яке саме зерно, яке стебло, багато недогонів, так як їхав, дивився, недоростки трішки зелені, але питання і суть, чому спішиться збиратися, так як передають грози. В Миколаївській області бачив витовк град, розчесав так конкретно, що ячмінь, що пшеницю, що сонях. Сумновато на це споглядати, не хочеться, щоб таке було, і трішки якби рановато. Ще б ну, дня 3-4 зачекати. Але це ячмінь, вологість перевіряв 11 самого зерна, але суть в тому, що стебло саме може додати вологості. Ну, в принципі, я думаю, там нічого страшного. Є аератор, можна поставити аератор і ці всі питання знівелювати. Почали трішки бити. Хто розуміє ситуацію і у кого питання з зерном, не хоче ризикувати, так городики позбивали, сильних площ ячменів у нас засіяних немає, такі по дрібницях. Ячмінь дуже є гарний, є середній, сказати такий. У мене ближче до такого середнього, так як я не сильно вкладав в нього. Ячмінь був посіяний осінню, вже насіння таке якесь, що потрібно було згодувати свиням і не гратися. Але розуміння того, що не дотягнув, побачивши, що кукурудза того року дала дуже мало, на що було розраховувалось, розуміння, що до пшениці не дотягну, так як у попередньому відео розповідали, що вже практично останнє зерно було вирішено засіяти ячмінь, так як це перше зернові, які можна згодувати, ну, свиням, худобі, самі розумієте. То сіялось уже те зерно, яке є, не шукалося ні ників ніяких, засіялось. І, в принципі, була погана зима, його добре так попатрошило, пройшовся боронами, скрив по тому гербіцидом і так і залишив. Побачив, що вкладати туди щось там, якісь ще різні речі не потрібно, зараз закрию. Так і його залишив. І, в принципі, було так на грані. Була думка навіть передисковувати і засіяти ще сонях, але причекав і що маємо, то маємо. Я думаю, в цьому випадку не прогадав. Затрати були поставлені на мінімум, тобто практично там такі нульові, що просто посіяний, без нічого посіяний, насіння хоч не підтримує, насіннєвий матеріал повинен бути просто ідеальний, класний, щоб це така запорука мінімальна, те, що потрібно, щоб отримати урожай, це хоча б насіннєвий матеріал. А далі вже підживлення, ну, такий комплекс набір, і чим більший цей набір, не завжди, але результат може бути кращий. Так як цього року весна була така дощова непогана, то в принципі Спрацювало, так як бачу по інших ділянках. Ячмінь стоїть, я ще такого не бачив. Височезний. У нас був десь метр 10, а це десь метр 20 стоять ячмені. Гарні, ну небагато таких, але в принципі є. І по ходу справи розповімо, що до чого, по цінах пройдемося. Ну, для цікавості, тому що орієнтування також, що на пшеницю, яка там, що йде, куди, ячмінь, пшениця, соя цікавить, бо потрібно також ще здати. Бачу, вже всі скидають сою, я ще руки не доходять. В принципі, там в мене небагато, то не сильно якби хвилююся. Ну, і по ходу справ усе так і розповімо, як завжди покажемо. Ну, звісно, поставте вподобання, тому що на жарі Олену шкода, буде парити і жаритись, мені то якби не звикати до цього. Друзі, за колеса. Ну, ці колеса то капець наробили шуму. По правді, я й не помічав. Ви уважні, дякую вам за вашу уважність. Що сідав, 0 на масу, 2 на трасу. Забирали мотоблок, вже фрезерували ввечері пізно на городі, вже аби поїхати під фонариком. Фрезу скинув, колеса накинув і не помітив. По правді, дякую вам за таку уважність. Ну, бачите, добре, що це є YouTube, і добре, що є ви, і добре, що ви коментуєте. Коментуйте надалі, ще раз попрошу поставити вподобання. Ну, друзі, і ще що, пропали. На рахунок шату цього писали. Так, є, друзі, таке питання. Просто коли точив, десь сунув штангель, точив на око. І десь 1,5 міліметра, ну, прогадав. Тому є такий шат, це ввечері стану біля станка, якби відпочити трішки, виточиться друге. Це підправиться, це дрібниці, не сильно тут таке важливо. Але те, що комфортно і зручно їхати, і зараз от бачите, що виїхати навіть на те поле, чим? Бурк, шарп і поїхав. Зараз їдемо, підчіпимо двигун до транспортера. Маленько підготуємо, щоб все було оперативно, крутилося. В принципі, немає нічого такого. Звідти зручніше. Не впаде на голову. Наш двигун. Бінта потрібно буде взяти ще фільтр, замотати. Добре, коли все налагоджено, розумієте? Хоч яке воно не є, але воно працює, функціонує. Тому що на руки це все, друзі, переглядайтеся, кому у кого є потреба. Звісно, все в кошти впирається, все в кошти. Але коли немає здоров'я, то нічого не милить це все. Це все нуль, як у бакові.
Підтягну гайку в цю газу, щоб фіксувалася. Як даєш газу, воно пружинкою скидає назад. О, тепер буде фіксовано. До діла. Олена пустила в жертву ці, як вони називають, капрон. Зараз ми їх отак. Чим не фільтр? От і фільтр. О, раз, два, три слої. Вже жнив купиш собі нові. О. Діло. Де пилюка звідси з вікна йти, і масло, він, бачите, стоїть на бік, масло стекло сюди, в цю сторону, і заб'ється карбюратор. Тут потрібно з цим мінус оцих ДВЗ, що на таких речах, що таке може бути, але трішки залию, бо не знаю, скільки часу пройде, а на жарі та кришка тут не герметична, він швидше випарується. Приїдемо, тут вже нема нічого. Отут лише трішки фільтр умащений, бачите, от мінус цього на бік. Ставте, хто буде робити, ставте його рівно. А тут уже аж посюди. Тобто такий уклон нераціональний. А як заляти багато, буде сюди при вібрації виприскує. Ну, або поставити якусь прокладку під кришку, як варіант. Так, насос. Все, до діла. Так, ще тут підстелити. Підстелити тут. Хлопці зробили клапан. От мене це дуже сильно радує. Того року ми розмовляли на рахунок цього. Кажу, зробіть клапан. Ну, зручно настільки. І самі бачили на рахунок цього транспортера. Ну, хто телефонував, ну, питався, як, що до чого, з чого елементарно просто зробити. Так, як я розповідав, люди бачать, що без цих речей лопата, сапа нас загне. Потрібно такі агрегати. Це кров з носа 100%. Кого є можливість, придивляйтесь, дивіться зараз на ринку їх отак. Наш виробник якісний, багато. Багато хто робить так само оком кидав, дивився, просто за цікавості. А можливо, з часом і замінимо, побачимо. А оце елементарно просто якийсь час, скільки 3 роки дає вижити і економить ці сили і Грижі більше в спинах не стають. Зараз підстелимо, так я думаю, вистачить. Ні, то потім плівкою так ще більше. Чи плівкою одразу. Керуй, шия, керуй, бо ця голова вже не варить. І помаленьку побуркали на поле. Не помаленьку, а швидко. Ну що ж, друзі, от і ячмінь клюнув вниз, пора збирати. Хоч і стебло ще, ну таке, не таке, як потрібно, трішки є таких недогонів. Ось бачите, ну, такий дивишся, яке можливість збирати, не ризикувати, якщо ймовірність 50%, що щось може бути таке нестандартне, потрібно думати і приймати певні серйозні рішення. Збираємо. Як вимолотиться, так вимолотиться, що буде, то буде. Основне, що він був вдома. Халепу трішки був зробив на краю, коли засіяли ячмінь, зелене сіяли, сіяли далі пшеницю, то щось мені здалося, що з краю там, ну, не здалося, там було трішки твердовато, анкерна сівалка, ну, скриплячі, реплячі, але можна працювати. І що насіння було поверхове, так, немало. Думаю, дай пройду ще пшеницею, вже коли пшеницю почали сіяти, пройду вже пшеницю, бо ячменя насіння закінчилося. І це зараз зіграє дуже погану таку роль, так як вона не дозріла. Доведеться залишити з 3 метри таке ячмінь пшениця. Залишити 3 метри, вона дуже ще сирва, щоб не було питання. Можливо, зараз з хлопцями порозмовляю, можливо, щось порадять. В принципі, аератор є, покладу, можливо, просушиться. Побачимо зараз, що буде відбуватися, як якось такий консенсус знайдемо. І залишиться. От таких речей не потрібно робити. Якщо вже всю ділянку там досів якийсь робите, робіть вже всю ділянку, що буде, то буде. Ні, то краще таких кульбітів не витворювати, тому що не дуже сильно добре буде. Ну, по ячменчику, що сказати, насіння рік стояло у складі, продовжу. Таке вже того року там на тій ділянці ближче до будинку захворюваність дуже сильна була. Ну таке, ну не бажано таке насіння використовувати. Але ризикнув і засіяв. Тут була гірчиця попереді. Після пшениці засіяли гірчицю, передіскували, засіяли озимий ячмінь. І, як бачите, такий стан. Проведений був лише гербіцидний обробіток і більше нічого. Ні листового підживлення, розповідаю так, як є. Ніякого підживлення не було. Цей ячмінь, на, як бабки кажуть, на Постном маслі був. Дуже постно. Навіть просто на постном без масла. От така справа. По вологості, ну самі розумієте, не сильно він такий аж виповнений, не сильно він величиною, так, як би сказати, виглядає. Сухий конкретно. Але бадилля ще було. Ну, в цілому так, є, попадається пшениця, хоч і, ну, в принципі, на віялці калібрувалося, але відвіювалося, але віялка не зможе відкалібрувати. Потрібно саме калібратор такий спеціальний. Ну, бачите, ще зелене. Це не догон. А пшениця, яка там стоїть, то вона така вже більш коричнева, вже така сформовується. Ну, в цілому побачимо. Зараз приїдуть хлопці. Зберемо цей ячмінь. По-любому зберемо.
Да-да. Давай, давай вперед.
Вже дядь Володя під'їхав. Все оперативно.
Включив рано, все нормально. Попробував, робить. І диви, троїть. Щось як забитий на подсосі робить. Скидаєш подсос. Все, вже пробував як хочеш. Ну. Чого, трішки довше, ніж потрібно, да? Нічого. Переставлю на електро це. На електродвигун поставлю. Все, то в принципі нормально. Щасливо, дядько, хай щастить. Перекурю трішки. Скочив за аератором, зараз впхаю туди аератор, так як трішки є ті недогони, щоб не почало, ну, горіти саме зерно. Ну не знаю, начебто нормально. Туди поставив руку, ну воно таке тепле, ну зрозуміло, що воно ж зараз з поля і нагрілося. Є такий метод, що можна поставити дишло лопати, ну дишло, зрозуміло, дерев'яне. На другий день приходите, витягуєте дишло, прикладаєте до щоки чи мазаєте його, якщо воно гаряче, значить потрібно розстеляти, сушити, провітрювати. Я аератор, в принципі, для таких речей ми купували, взяли, щоб, ну, потрібно. Були моменти з кукурудзою, коли сіяли, то таке було, як завжди, що це розуміння осінь, кукурудза, вологість. Самі знаєте, що елеватор, сушки, верніше, ці Коштують непогано, хай буде аератор, там і сонях уже потім, ну, в принципі, збирали, то була вологість нормальна, стояло все до діла. По пшениці там питань не було. Чому ячмінь зібрали швидше, так як оці погодні катаклізми незрозумілі. І якби все було добре, якби було все нормально, зерна вистачало догодувати ці свині, ну, в принципі, би питань не було. А спати хочеться, ну, як би сказати, в цьому плані спокійно, що там є зерно, ти знаєш, чим годувати, щоб потім там не сіном, а цими всякими питаннями дотягувати, поки буде пшениця чи поки воно дозріє. Зараз ці катаклізми погодні, дощі, в принципі, не страшно, постояв би і нічого йому не було. Але якщо влупене, не дай Бог, град виб'є його, до пшениці вже нереально буде просто чекати. Зараз і так потрібно, щоб він ще відлежався місяць, тоді годувати. В нас є там ще, наприклад, 7 днів. Ну, в принципі, змололи, там ще є підмолоти, то трішки більше, там 10-12 днів. І на, що виходить, 18 днів я знаю, ну, де можна взяти, тобто перекинтуватися до цього, поки зерно відлежиться і його вже пускати в годівлю. Якщо щось станеться і чекати доведеться пшениці, ну, якщо, ну, такі питання, що вона зелена, її не повинно вибити, як ще що буде, то там вже труба діло. Така логіка, такі думки, вирішили не ризикувати, змолоти, в принципі, під зубом хрустить, вологість нормальна, оці, що недогони, трішки таку, їм потрібно ще було трішечки часу. Такі ці погодні умови, така ця зміна клімату, що потрібно пристосовуватись до таких моментів. Це все пройде, то не страшно. Воно вдома і це вже добре. Значить, зараз засунемо туди аератор. Вімкнемо, подивимося, як ще дує, що до чого, я думаю, буде цікаво. Плавний пуск, бачите, наскільки потрібно виставити собі на максимум. Двигун стоїть, щось не пам'ятаю, який. Пам'ятаю, друзі, тут 2,2 кВт, мені здається. Так, 2,2 кВт. Двигун, вони є різні, вони є 2-метрові, 3-метрові, 4-метрові, кого цікавить. Дивіться, на ТехноМашСтрой в описі під відео залишу посилання, споглядайте такі речі. Сушка, ну, хто його знає, як я от так як трішки, можливо, оці недогони додадуть вологості, потрібно просушити. Пішло таке звідти повітря. Пішло. От відчувається на купі, погляньте, воно туди вниз під землю, а звідси відчувається, що буде видно пилюка. Так, от бачиш, і підскакує. Відчувається, пронизується крізь саме зерно.
Вікна повідкривав, буде провітрюватись. Ну, таким чином будемо проходити цей момент. Ходімо на вулицю. Ну і, друзі, по врожайності. Такий, як би сказати, ячмінь до середнього. Так, щоб аналізувати, дивитися, є кращий, ну, є різний, скажімо так. Не дивлячись на те, що ячмінь був просто посіяний, без нічого, гербіцидний обробіток, і на цьому все всипав десь в районі, зі слів водія, так по масі, скільки там є перерахунку на гектар, десь приблизно 3,7, 3,5 в такому діапазоні тонн з гектара. Ну, звісно, підтягнули оце, що завдяки оцій весні, хоч була й прохолодна, але вологи було вистачало, оце він такий, ну, якби вимахав. Якби ситуація була торішна, то, звісно, там ситуація була сумна. Ну, в принципі, що є, то є. По цінах зателефонував так до тих людей, кому коли є що здати, то здаю. То 6800 на даний момент така ціна. Раніше була, так як вже також з хлопцями розмовляємо, 6500, зараз 6800, тобто тенденція, динаміка йде на збільшення ціни. Ну, принаймні, моя така думка. Ще тут масово у нас не розпочалися жнива, десь, можливо, там ближче до Вінниці туди, але в нас тут швидше трішечки це розпочинається, бо якби від Одеси сюди переходить цим так краєм і вже туди йде далі ближче до Вінниці. Що така ситуація? Переглядав, дивився, моніторив ситуацію, бачу, Одеса пропонує також люди, які купують, тому що в портах там ціна вища. Щоб ви розуміли певне питання, це не ціна в портах, там в портах зовсім інша ситуація, там, ну, то що не буду казати, щоб не вводити в оману. А люди, які приїжджають і купують з поля, то 7 тисяч. А так людям зараз, що продають в нас, ну, те, що чув, 7-8 тисяч. Ну, така ціна. Було раніше, так вже весною, то була й 9, да? Десь вискакувало 9.
Да.
9 тисяч за тонну. Ну, не знаю, там, продалось, не продалось. Ну, в принципі, що буде, то буде. Ціна то так, як би сказати, непогана. Врожайність то по ячменеві, але ж він не доглянутий. Ну, так би, щоб там запуцувати його, запакувати, насіння хороше було, щоб було оці моменти, то було б, звісно, краще. А так, що маю, то маю. Мені нічого такого страшного, якихось таких відчаю, там, розпачу взагалі немає. Добре, що він тут, от одна радість. І я знаю, що я маю чим догодувати свині. А по пшеничці вже по повній програмі, хай вона побачить, то далі буде все далі, якби розповідати наперед про те, що не знаєш, як воно буде, якось не серйозно. Ну, і такі справи, друзі.
Попрацювали, попрацювали непогано. Хлопці молодці, як завжди. Ми теж ззаді не відстаємо. Ідемо поратись, повечеряти і відпочивати. До наступних відео і хай щастить!